Перед блокпостом 92-ї механізованої бригади поблизу Нижньотеплого журналісти та військові, які їх супроводжували, почули звук вибуху. На шляху до позицій 92-ї бригади ми змушені були зупинитись, почули раптовий вибух і зараз військовослужбовці намагаються з'ясувати, хто і звідки стріляв.
Там мы же не на дороге остановились, мы тут сбоку остановились, чтобы заехать могли. Там остановиться, там машины ездят кругом. Не вижу еще, не вижу, я за подстанцией спрятался.
Уже згодом військовим доповідають, неподалік блокпоста бійці знешкодили закладену терористами міну. На цих позиціях військовослужбовці пильності не втрачають ні на мить, адже останнім часом фіксують активність ворожих снайперів.
Вони відправляють сюди навчатися, здавати екзамени на наших же бійцях, але ми їм не даємося. Ну, бувають випадковості, бувають, ну, але в більшості вони втікають звідти незадоволені.
Звідси до позицій противника майже 2 кілометри. Як правило, ворог намагається атакувати з висоти, розташованої неподалік блокпоста.
Надо, ну, ближе подходить, просто что надо вот вообще вот сюда, вот, в район передней посадки. А с горы только крупнокалиберная. Ну, достанет. Крупная достанет.
Ну, поэтому, наверное, и смотрят, да, изучают местность, чтобы...
Постоянно.
Українські бійці постійно поліпшують маскування своїх позицій.
Эти масксети, допустим, волонтерские, волонтеры помогали. Маскируем технику, используем ветви, ели.
Бійці розповідають, якщо позиції добре замасковані, то їх не можуть помітити не лише ворожі диверсійно-розвідувальні групи, а й безпілотники.
З людьми кажуть, що вдень тихо-тихо, а вночі цілу ніч.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов з Луганської області, 5 канал.